Час підсумувати найголовніше. Про це уже за мить для вас працює Микола Бойків. Мої вітання. Затримка коштів у казначействах стримує заплановані роботи, які необхідно завершити вже зараз, до перших снігів. Найбільше їх потребують дороги та двори міста. Загалом для їхнього оновлення бракує трьох з половиною мільйонів гривень. Це та сума, яку заборгував міський бюджет підприємству «Магістраль». Проте мешканцям вулиці Львівської пощастило, їх чисельні звернення вислухали і таки завершили проект, розпочатий ще у дві тисячі дванадцятому році.
Цього року теж розраховували на бюджетні кошти, але дочекали до осені, бачите, вже дочекали ми до жовтня. І враховуючи і просьбу людей, і знову ж ми вийшли на Мирослава Карпінського. Сьогоднішню з його допомогою ми закінчили, сьогодні закінчуємо асфальтування даного об'єкту.
Для завершення проекту бракувало бітуму та інших матеріалів. Ще минулого року дороги двору засипали щебенем, поверх якого мали покласти асфальт. Але роботи довелося відкласти, через те перехожі скаржилися. Чимало звернень було направлено до міської ради. Депутат цього округу Мирослав Карпінський допоміг вирішити проблему. За його сприяння проект вартістю двісті чотирнадцять тисяч гривень завершили. Нагадаємо, підприємство проводить поточний та капітальний ремонт доріг міста впродовж уже тринадцяти років.
Були чисельні звернення мешканців прилеглих будинків. Відповідно, враховуючи, що частина роботи була зроблена в дві тисячі дванадцятому році, мусили це доробити, тому що просто би втратився результат вже раніше проведеної роботи.
Днями у міській музичній школі зустрічали заслужену артистку України, уродженка Стрия, солістка Львівської філармонії Наталя Дитюк приїхала до рідного міста з майстер-класом та презентацією книги Володимира Чайки, відомої оперної співачки. На зустріч поспішили місцеві виконавці та викладачі вокалу, дехто взяв із собою учнів. Гостя ставила запитання, слухала та вказувала на помилки. І, звісно, давала вчителям безцінні поради.
Сопрано стриянки чули відомі опери світу. У своєму репертуарі має чимало романсів, понад сотню народних пісень, а також арій і кантат. До рідного міста солістка приїхала презентувати книгу свого викладача Володимири Чайки, відомої української оперної співачки. Дякує долі за можливість бути її ученицею. Ставить її за приклад людини сильної інтелектом, витримкою та політичною позицією. Згадує, як в день похорону Володимира Івасюка пані Чайка заспівала «Аве Марія» і через це позбулася звання народної.
На другий день її викликали в обком і при ній порвали документи на народну. Е, Вона отримала народну, коли їй було вісімдесят.
Слова своєї наставниці пані Наталя записала і привезла до Стрия як привітання і настанови для присутніх. Розказувала солістка і про книгу. Тут багато порад для тих, хто співає і вчить цьому інших.
Після того йде провінційна сфера, режим це товаришувати, і знайшлася книжка, і мені потрібно було пройти форму, восстановитися через ну,
Як взяти високі ноти, як витримати фразу, де зберігати дихання і що робити з обличчям, щелепами та верхнім небом. На всі запитання відповіді є, але найперше, що необхідне співаку, переконувала артистка, це його віра у справу, якій присвячує життя.
воно нам приймає, от залежно які фрази, приймає е, саме ніяк. Вона є фундаментом.
І праця, лише завдяки їй голос набуває сили та харизми.
Мені треба зробити крок, так? Оці... Будьте невтомні і не покидайте докладати зусиль. Успіх, який приходить несподівано, це фікція. Будьте оптимістом, здобути великі досягнення не так вже й важко, як ви гадаєте.
Решту зустрічі учасники майстер-класу запитували та просили порад.
Лобка опускається, вона теж опускається.
Її гостя не шкодувала, на прикладі учнів школи показувала найкращі тренінги для голосу.
Небо підіймає. Що-небудь зараз буду співати, так? Йо!
Віра Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
От, тому співає все тіло, хочеш ти того чи не хочеш.
У Стрию встановлять пам'ятник легіону українських січових стрільців. Наразі триває відкрите обговорення. Кожен містянин може висловити власну думку щодо того, яким має бути цей монумент. Для цього треба відвідати виставку у меморіальному комплексі борцям за волю України. Саме там експонуються авторські роботи чотирьох невідомих митців. Вони виконали умови відкритого всеукраїнського конкурсу «Найкращий проект пам'ятника». Такі змагання три місяці тому оголосив благодійний фонд «Добре серце». Ідея спорудження нової пам'ятки належить Олегу Канівцю, а також його однодумцям. Переможця конкурсу оголосять у листопаді цього року. Вже у вересні дві тисячі чотирнадцятого біля навчального корпусу В П У номер тридцять п'ять встановлять новий монумент. До речі, пам'ятника січовому стрілецтву в Україні ще немає.
Стрияни мали би сказати своє слово, що саме прикрасить наше рідне місто. І тому ми виставили, значить, ці роботи в меморіалі на вулиці Олесницького і запрошуємо стриян активно долучитись до визначення переможця конкурсу, тобто вказати, що подобається, що не подобається, чому подобається, що треба було би доробити, припустимо, тому що це ще не є кінцевий варіант. Тобто, коли переможець буде визначений, він буде враховувати всі зауваження і пропозиції, які будуть висловлені.
Зима буде теплою, запевняє директор комунального підприємства «Стрий Теплоенерго» Зиновій Білінський і обіцяє, тепла вистачить усім користувачам центрального опалення. Перебоїв з теплопостачанням не буде, труби поміняли, котельні модернізували. Нове європейське обличчя українського комунального підприємства вже бачила Марічка Ходовицька. Про його характерні риси далі у сюжеті.
Стрийські тепловики – одні з кращих в Україні. За останніх п'ять років перевели тридцять міських котелень в автоматичний режим та оновили шістдесят відсотків стрийської теплотраси. Користуються імпортним російським газом. На альтернативне паливо, вугілля чи дрова переходити поки що не планують.
Якщо б, наприклад, держава перестала дотувати російський газ, звичайно, ми б котельні переводили на дрова, на вугілля. Українське паливо не дотують. Тому у нас фактично котельні всі працюють на даний час на газу. Але коли ситуація економічно зміниться, вона рано чи пізно зміниться, тому що не будемо вічно дотувати російський газ, то все-таки перевага наших котелень в тому, що котельня є, тільки треба поміняти котли на інший вид палива.
Ось такими котлами донедавна обігрівали усі багатоповерхівки, керували радянськими механізмами працівники теплоенерго. Від цієї техніки відмовилися, купили сучасні українські котли з французькими пальниками. Відтак запустили нову автоматизовану систему, наполовину зменшили кількість працівників, а якість послуг стала кращою та безпечнішою. Поруч з антикваріатним котлом три модерні, один з них працює, а два резервні. Коли температура зменшиться до мінус десяти і нижче, запустять і другий автомат. За цією чудотехнікою наглядають у центральній диспетчерській кімнаті. З допомогою комп'ютерної програми можна простежити за роботою усіх міських котелень.
Двері означають, якщо йде проникнення, значить йде звуковий сигнал про те, що йде проникнення. Будь-яка, якщо йде відхилення від збою програми, йде звукове, обов'язково звук іде, йде попередження. Інша програма нам дозволяє побачити норму споживання води. Ми можемо побачити норму споживання води за добу, ми можемо побачити за місяць, за будь-який період.
У місті понад двадцять тисяч квартир, дев'ять з них обігрівають місцеві тепловики, лише двадцять шість відсотків перейшли на індивідуальне опалення. Дозволи на від'єднання від центрального опалення не видають з дві тисячі сьомого року. Тепер відмовитись від послуг комунальників можна тільки цілими будинками.
Коли хтось від'єднується, фактично частково тягар, той, що він від'єднався, ті гроші мають сплачувати інші мешканці, які залишилися на центральному опаленні. На даний час фактично лишилися будинки, відсоток від'єднання, який складає до тридцяти відсотків, вони економічно вигідні як для нас, так і для мешканців.
Для тих, хто користується індивідуальним опаленням, вартість газу становить сімдесят дві копійки за один метр кубічний. Для абонентів комунального підприємства «Стрийтеплоенерго» ціна одна гривня сорок копійок. За словами головного стрийського тепловика Зиновія Білінського, хоча їхні послуги й дорожчі, люди все ж економлять, не сплачують міським службам за від'єднання, не купують та не обслуговують котлів та батарей. Позаяк рано чи пізно економічна ситуація в Україні зміниться, газ відпускатимуть за єдиною, встановленою для усіх ціною. Марічка Ходовицька, Руслан Леський, Стрийські новини.
Чим не козаки і козачки, студенти місцевого восьмого училища. Після пар у вівторок найактивніші спортсмени цього навчального закладу демонстрували свою силу та вміння під час козацьких забав. З ініціативи директора та педагогів фізкультури такі турніри уже стали традиційними для учнів училища і відбуваються щорічно. Переможців визначили у восьми видах програми. двадцять перша група здолала усіх у перетягуванні канату. Дмитро Кряк був найсильніший у метанні довбні, а Мирон Деребек у піднятті гирі. П'ятикурсник Олександр Олійник тріумфував у підтягуванні, найшвидше перекидував шини Максим Урденець. Ігор Левицький найвлучніше стріляв. Дівчата не лише палко підтримували мужніх хлопців, а й боролися у рукоборстві і стрибанні в мішку. Перші позиції у цих видах програми посіли Анна Попова і Марія Крупа. І на завершення невелике оголошення. В суботу дев'ятнадцятого жовтня о дванадцятій годині на стадіоні «Сокіл» розпочнуться регіональні легкоатлетичні змагання «Золота осінь дві тисячі тринадцять». Організатори запрошують усіх шанувальників королеви спорту прийти на міський стадіон та долучитися до свята у нашому місті. І на сьогодні у мене все. Дивіться наші новини на сайті telelan крапка com крапка ua. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. А я кажу вам до завтра. Завтра у Стрию буде хмарно протягом дня, падатиме дощ, прогнозують синоптики. Температура повітря плюс шість вночі та плюс дев'ять вдень. Вітер заходу дутиме зі швидкістю сім метрів за секунду.